Вправа 409. Знайдіть суму коренів рівнянь. Ну що ж, давайте подивимося на ці рівняння. Ось вони у першому завданні є. Спочатку будемо розв'язувати в першому завданні рівняння, яке зліва. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Спочатку знайдемо х мінус 18. Як його знайти? Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х мінус 18 до різниці, або 39, треба додати від'ємник, або 73. Ну що ж, тут можна усно додавати, можна в стовпчик, навіть не знаю, як краще. Ну, напевно, щоб вам було зрозуміліше, давайте стовпчик. То ми пишемо 39 плюс 73. 39 плюс 73. Додаємо. 9 плюс 3 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 3 плюс 7 – це 10, плюс одиниця – це 11. Тобто пишемо, що це 112. Записуємо, що х мінус 18 дорівнює 112. Ну добре. Тепер знов таки зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює, різниця це 112, додати від'ємник або 18. Так, ну 12 плюс 18 це 30, і ще є 100, то разом буде 130. То ми пишемо, що х у нас дорівнює 130. Добре, тобто ми вже знайшли х, це в нас 130. Тепер переходимо до другого рівняння. Спочатку знайдемо невідомий доданок y мінус 52. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. То ми так і записуємо, що y мінус 52 дорівнює, треба від суми 81 відняти відомий доданок 24. Ну що ж, давайте будемо тоді від 81 віднімати 24. Стовпчик 81 відняти 24. Віднімаємо. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 4 це буде 7, 8. Збрали одиничку 7, 7 мінус 2 це 5. Отже, записуємо, що y мінус 52 дорівнює 57. Чудово. Як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що y тоді дорівнює до різниці 57, треба додати 52. Ну, дивіться, 50 плюс 50 це буде 100, а 7 плюс 2 це 9. Отже, пишемо, що y дорівнює 109. Все, ми знайшли, чому дорівнює y. X і y у нас є. Ну, а тепер нам треба знайти, чому дорівнює x плюс y. Пишемо тоді, що x плюс y Це дорівнює 130 плюс 109. Ну і це дорівнює 100 плюс 100 це буде 200. 30 плюс 9 це 39. Все, кажемо, що наша сума x плюс y буде дорівнювати в даному випадку 239. Ми знайшли суму рівнянь в першому завданні. Переходимо до другого завдання. Аналогічно, спочатку знаходимо 65 мінус х, це що в дужках. Це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок 65 мінус х, треба від суми 51 відняти відомий доданок або 14. Ну що ж, давайте від 51 віднімемо 14. Пишемо 51 мінус 14. Віднімаємо. 1 мінус 4 не віднімається. 11 мінус 4 це 7. 5, забрали одиничку 4. 4 мінус 1 – 3. Отже, записуємо, що 65 мінус х це дорівнює 37. Тепер, як знайти зменшуваний від'ємник, різниця, невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х у нас дорівнює від зменшуваного 65, треба відняти різницю або 37. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Пишемо тоді 65 мінус 37. Віднімаємо. 5 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 7 це 8. 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 3 це 2. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 28. Чудово, ми вже знаємо, чому дорівнює х, а тепер нам треба знайти, чому дорівнює y. Так, дивимося. Спочатку знаходимо невідомий доданок y плюс 16. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що y плюс 16 це дорівнює від суми або 284 треба відняти відомий доданок або 37. Добре. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Віднімаємо стовпчик, щоб не помилились. Записуємо 284 відняти 37. Віднімаємо. 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 це буде 7. 8, забрали одиничку 7, 7 мінус 3 це 4, а тут буде двійка. Отже, записуємо y плюс 16, це дорівнює 247.
Є. Ну а тепер, знов таки, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, щоб знайти y, нам треба від суми або 247, треба відняти 16. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Віднімаємо стовпчик 247 відняти 16. Віднімаємо. 7 мінус 6 – це 1, 4 мінус 1 – це 3, а тут буде 2. То пишемо, що y у нас дорівнює 231. Добре. Ну що ж, у нас є x і y, можемо знайти суму коренів. Пишемо тоді x плюс y дорівнює. Замість x ми пишемо 28, додати, а y у нас дорівнює 231. І це дорівнює. Давайте стовпчик додамо, щоб не помилитись. Отже, 28 додати 231. Додаємо. 8 плюс 1 – це 9, 2 плюс 3 – це 5, а тут у нас буде двійка. Тобто в сумі у нас буде 259. Пишемо 259. Все, ми знайшли суму коренів у другому випадку. А тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому випадку, в першому завданні у нас сума коренів 239, в другому це 259. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення коренів рівняння. На цьому вправу завершено.